Всім привіт, друзі! Вас вітає Кирюша BiJo на своєму YouTube каналі, а також в нашій улюбленій грі як Lords Mobile. Позавчора у нас відбулась подія, така як Війна королівств, де ми з гільдією TUA активно приймали участь. Хоч цілей було і небагато, але все одно трохи контенту ми вам відзняли. Тому всім бажаю приємного перегляду.
Перший збір і перша ціль на сьогодні. Має мільярд сили, такий от шмот. Збирав у нас лісовик на такому шмоті. І заходив у нас перший збір, пропорція 4-2-4. Дивимося звіт. Дивимося клин піхоти, поранених 350 тисяч. Другий збір на ту ж саму ціль, моноконі. Заходимо на коврах. І знов таки не пробиваємо. Дивимося звіт, а там вже клин стрільців. Ціль була онлайн. Але ми вирішили не давати задню і зробити третій збір. Збирав туман. Пропорція 8-6-6. Прискорюю ковриками збір. Злітає збір, але не пробиває. Дивимося звіт. Мінус 136 тисяч червоними.
І четвертий збір на сьогодні. Вирішив цей мужчина зазборити вже нашого согільдійця на такому от шмоті у Your Black Day. Дивовижний був шмот, що не відразу загрузився. Заходить збір і мужчина той сідає. Ставимо вподобайку. І ледве я не забув показати звіт. І п'ята ціль на сьогодні. Побачив, що стоїть на запалі 348 мільйонів сили, стояв на шмоті полювання. Виходить збір, прискорюємо на ковриках. Бум, підпалюємо, дивимося, звіт мінус 3 мільйона червоними.
Побачив, що вертається червона стрілка, вирішую добивати, кидаю каву. Бачу, що стрілка починає прискорюватись. Чекаю на РТП. Але щось він довго думав, вирішив все-таки витратити тапки. Прожимаю двоє тапок, він щось не робить РТП, прожимаю треті тапки, робить РТП. І ще мінус 130 тисяч червоними. Така от ще ціль, 870 мільйонів сили на такому шмоті, але відео не зберіглось. Збрав тушонка на такому шмоті і маємо отакий звіт. І саме цікаве з нашого KVK, але це я не відзняв. Ніби стоїть звичайна ціль 253 мільйони сили, такий шмот. Туман вирішив зайти в соло і сів. Покликав на допомогу ще чотирьох людей, щоб вони вибили лідера. Ті зайшли в соло, і по ітогу бачимо ми отакий от звіт. А всім вам дякую, що додивились до кінця. З вас підписка, комент та вподобайка. До нових зустрічей. Всім па-па.